Жеребкування Ліги чемпіонів, нові трансфери у Фавбет Екстралізі та дитячі турніри в Івано-Франківську. До вашої уваги новий випуск Futsal News. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і готуйтеся поринути у свіжі новини українського футзалу. Минулого тижня відбулося жеребкування Ліги чемпіонів, за підсумками якого Аврора та Хіта дізналися своїх суперників у основному раунді. Точніше, поки що відомо стало тільки те, що нас чекає київське дербі в Лізі чемпіонів. Так, за регламентом футзальної Ліги чемпіонів клуби з однієї країни можуть потрапити в одну групу. І в даному випадку це точно не найкращий розвиток подій, адже з груп шляху Б до плей-офф виходить лише переможець квартету. Двох інших опонентів Аврори та Хіта ми дізнаємося наприкінці літа, коли завершиться попередній раунд Ліги чемпіонів. До наших команд приєднаються переможці груп А та С. Це можуть бути чемпіони Вірменії, Словенії, Північної Македонії, Швеції, Туреччини, Естонії, Андорри та Сан-Марино. Зрозуміло, що після жеребкування в усіх шанувальників українського футзалу настрій був далеко не найкращий. Доволі емоційно висловився Ігор Чернявський. Капітан Хіта саркастично назвав такий жереб подарунком від УЄФА. Втім, усе одно з нетерпінням чекаємо історичне перше українське дербі на Євроарені. Клуби Фавбет Екстра-ліги продовжують формувати свої склади на наступний сезон. Головною трансферною новиною останнього тижня став перехід воротаря збірної України Олександра Сіріцького з Урагану до Сухої Балки. Окрім того, клуб із Жовтих Вод порадував своїх фанатів новим логотипом. Пишіть у коментарях, як вам ребрендинг Сухої Балки. І далі до трансферів. Після того, як із Сокола в Хіт перейшли Первєєв та Чижик, у зворотному напрямку вирушив Володимир Плюта. Окрім того, до хмельницького клубу приєднався екс-гравець Харкова Кирило Хахілєв. Також новий клуб собі знайшов Дмитро Бабілов. Хоча не зовсім новий, адже він повертається в одеський Тайр-Експерт, за який вже виступав раніше. На жаль, на днях стало відомо, що Львів залишиться без Фавбет Екстра-ліги. In.IT оголосив, що наступний сезон команда проведе у першому дивізіоні. За цей період айтішники планують змінити підходи та суттєво оновити склади, щоб уже через рік повернутися на найвищий рівень у статусі боєздатного колективу. Енергія та Ураган оголосили про відбори до клубних академій. Львівський клуб набиратиме дітей віком від 7 до 12 років, а Ураган хоче підсилити команду U-15. Якщо хочеш спробувати свої сили та приєднатися до найтитулованіших клубів українського футзалу, то шукай інформацію в описі під відео.
Асоціація футзалу Дніпропетровської області та спортивний клуб поліції «Правоохоронець» підписали меморандум про співпрацю. Ця угода передбачає проведення спільних турнірів, тренувань, семінарів та майстер-класів і посприяє підвищенню рівня фізичної підготовки серед працівників поліції. Відзначимо, що на підписанні меморандуму був присутній і головний тренер збірної України Олександр Косенко. Він наголосив, що зараз дуже важливо розвивати спорт у лавах силових структур. В Івано-Франківську пройшли ще два кубки комітету дитячо-юнацького футзалу. У віковій категорії Ю-11, Ю-12 сильнішим за всіх виявився Криворізький хіт. Юнацька команда, яка рівняється на чемпіонів, виграла всі 6 матчів і не пропустила жодного голу. А в Ю-10 перемогу здобула Хмельницька ДЮСШ. Так, саме Хмельницька, бо ця команда представляє курортне містечко Хмільник, що на Вінниччині. Хлопці з Хмільника також пройшли всю дистанцію зі 100% результатом, наколотивши 34 м'ячі у 6 іграх. Друзі, це всі новини на сьогодні. Сподіваємося, ви цілі та неушкоджені після чергової страшної ночі. Наш ворог продовжує тероризувати мирне населення, тому маємо підтримувати сили оборони. Ви можете зробити це прямо зараз, відсканувавши QR-код і долучившись до ініціативи від АФУ до ЗСУ. Хай квітне український футзал. Слава Україні!